Мир вам, мир вам, мир вам. Мабуть, із усіх пляжів, які ближче до того місця, де живуть мої діти, мені подобається найбільше це. По-перше, тут можна поплавати. І зразу, хоч і глибоко, далі ти вже не відійдеш, як люди, але до довжини отого пірсу можна плавати. І, знаєте, все-таки, як би ми не намагалися не залежати від людей, але все ж таки ми від них залежимо, на превеликий жаль. І коли ми прийшли сюди з сином, нам сьогодні, до речі, діти старші зробили невеличкий вихідний. Сказали, що у нас є декілька годин без онучки поїхати із сином просто відпочити на берег. І ось ми приїхали, і тут люди плавають. І я вже зробила своїх два великих запливи. Слава Господу, прямо як вдома, прямо як вдома. Тому що море для мене це плавання. Я люблю поплавати. Хтось любить насолоджуватись пісочком, а мені найбільше подобається вода. Всі ми різні. І ще мені дуже-дуже подобається тут краєвид. Вже колись знімала цей краєвид, але ще раз покажу. І сучасні будинки, і старовинні, вони всі переплітаються один з одним. І людей багато. По-перше, спекотно, по-друге, вихідний же ж день. І оця башта мені дуже подобається. Ну, зразу видно, ми не в Україні. Рослинність видає себе, у нас таких пальм немає. Хоча там в Чорноморську зараз декілька посадили, але ж їм треба ще вирости. І оці будиночки, звичайно, кажуть, ми не вдома. Сьогодні субота, і дехто, знаю, пішов в суботній день до церкви, хтось піде завтра. Слава Богу за таку можливість поклонятися Господу і казати йому дякую. Казати йому дякую. Я на протязі цих двох днів проходжу таке своє випробування, де Господь вчить мене бути незламною і молитися. Дякую кожному, хто підтримав мене в молитві за мого онучка. Зробили МРТ, на МРТ сказали, все в голові в порядку, зір теж в порядку. Але залишили ще в лікарні, щоб постежити, чому все-таки головна ця біль не припиняється. Ще болить в нього голова, вже не так сильно, як тоді. Але слава Господу, в голові все в порядку. Слава Господу! А Вночі у онучки, в якої я зараз знаходжуся, почалася щось чи з'їла, чи ротовірусна інфекція. І дитина цілу ніч обіймала унітаз. А потім ще вдень так само. І сьогодні рано вранці, прокинувшись, бачу, ще слабенька, але батьки кажуть: так, мама, тобі потрібно відпочити. Їжджай, перезавантаження теж потрібно. І ти розумієш, а так, інколи ми не дозволяємо собі відпочити. Інколи ми кажемо: ні, ми не маємо на це права, нам потрібно працювати, працювати, піклуватись, піклуватись. Але якщо ми подивимось на Господа, Він теж відпочивав. І в сьомий день Господь відпочивав. Господь заради того, щоб люди прославляли Його ім'я, поклонялися Йому, але також мали відпочинок, також, щоб вони пам'ятали про великі діла Божі, Він впорядив свята. І люди можуть святкувати і можуть нагадувати собі, що є Господь великий, чудний, а також можуть мати оце перезавантаження. Я на цьому океані буду всього 2 години. Ну, мій час, як у тої попелюшки, дуже-дуже швидко, дуже-дуже швидко минає. Але все рівно я відчула, що я відпочила, я перезавантажилась, я поплавала, і в мене навіть настрій піднявся. А ще дуже добре, коли у нас настрій піднімається від того, що ми знаходимося в присутності Божої. Слава Господу! Я побула в присутності Божої, почитала Біблію, наситилась Його Словом, відпочила. І тепер я маю сили протистояти і далі протистояти тому, хто прийшов вкрасти мій мир, тому, хто вирішив нанести біль моїм онукам. Але я протистою отим злим духам. І я вірю, що мої онуки будуть повністю зцілені в ім'я Ісуса Христа. Адже сам Господь сказав, що я даю вам владу, покладете руки на хворих, і вони будуть здорові. Да, інколи ми не маємо сили дотягнутися своїми руками до тої чи іншої людини, але ми маємо силу, ми маємо дуже-дуже велику привілегію – молитва, яка розбиває гори, яка перелітає через океани, яка долає великі-великі відстані і досягає того, за кого ми молимося. Слава Господу! Сьогодні прочитаю одне слово.
Починаю з 35-го псалму. Взагалі, псалми – це дуже-дуже гарна книжка. І особливо, якщо нам потрібна утіха, нам потрібно читати псалми. Але знаєте, у Давида були різні етапи його життя. Є псалми плачевні, є псалми каяття, але я думаю, що найбільше він полюбляв псалми, де він вихваляв Господа. Адже коли ми вихваляємо Господа, то сатана тікає, він боїться хвали Господньої. І наш дух підкріплюється цим. І тому читаю. Алілуя! Хваліть Господнє ім'я, хваліть Господні слуги, котрі звершують служіння в Господньому домі і у дворах дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо Господь добрий, співайте Його імення, бо воно дивовижне. Адже Господь обрав собі Якова, Ізраїль, як свою власність. Я збагнув, який величний Господь, наш Господь, над усіма богами. Адже Господь побажає, те Він чинить на небі, і на землі, і в морях та в усіх глибинах. Він підіймає від країв землі хмари, утворює блискавки під час дощу, випускає вітри із своїх сховищ. Він знищив передвісників Єгипту, як людей, як худоби, виявив ознаки й чудеса серед себе Єгипта, на фараоні та на всіх його слугах. Він вигубив чимало народів і знищив потужних царів. Яких? Ті, які не покорялися істині, ті, які приходили вкрасти, вбивати, ті, які ставали пихатими, ставши на трон, ті, які почали гордуватися і казали, навіщо нам той Бог, ми боги. От з тими Господь потім поступав, як з богопротивниками. І страшно було попасти в руки живого Господа. Господи, Твоє ім'я вічне. Господи, Твоє ім'я вічне. Вітер не дає дочитати. Господи, Твоє ім'я вічне. З поколінь в поколінь пам'ятатиму про Тебе, Господи. Адже Господь заступатиме за свій народ, і над своїми слугами Він змилосердиться. Ідоли народів із срібла та золота, витвори людських рук, вони мають уста, але не розмовляють, мають очі, та не бачать, і їх вуха, є в них вуха, але вони ж не чують, і нема дихання в їхніх вустах. Ті, хто їх виготовляє, стануть подібними до них, як і ті, котрі з них радіють. Роде Ізраїлев, благослови Господа, роде Ааронів, благослови Господа. Кожен, хто вшановує Господа, нехай благословить Господа. Благословений Господь із Сіону, котрий перебуває в Єрусалимі. Алілуя! І 36-й псалом починається. Прославляйте Господа, бо Він є добрий, і милосердя Його вічне. І в 36-му псалмі кожний рядок починається. Благословляйте Господа, бо Він є добрий, і милосердя Його вічне. І милосердя Його вічне. Слава Господу! Ми будемо прославляти Господа. Ми будемо співати Йому Алілуя, тому що Він є добрий, тому що Він є милосердний, тому що Він є той, який допомагає нам здолати ті чи інші труднощі. Слава Йому! Слава Йому! Слава Йому! Зараз покажу вам, наскільки тут сильна хвиля. Подивіться, наскільки потужно підіймає хвиля оцей пісок. Він просто вирує. Ми вже своє простирадло два рази переносили, тому що спочатку була така, ну, був пісочок. Подивіться, наскільки потужна хвиля. От тільки що мій синочок стрибнув із пірса. О, долетів. Ні, це був не мій. В мого, ото, мабуть, зараз мій буде стрибати. Можливо, передумає. Тобто така теж у них розвага. О, махає, точно, ось до він пішов. Я вірю, що все буде добре. <laughs> Що все буде добре. Ось такий він океан. Такої потужної хвилі, звичайно, в нас немає. От. Але діти стрибають. Молодь, молодь, безстрашна молодь. Як хтось колись сказав, хто такі чоловіки? Це хлопці, які вижили. Слава Господу! І ми віримо, що всі наші хлопці виживуть і доростуть до юнацтва. Слава Господу! Вода спочатку, як заходиш, то така ніби бодряща, але побудеш у воді буквально там 2-3 хвилинки і так добре, просто добре, слава Господу! Радіємо із радіючими, плачемо із плачущими і віримо, що і в наше море скоро-скоро буде очищено. Давайте в це будемо вірити. Давайте будемо говорити, ніякої палички. Супротив отим всім прогнозам, що кажуть наші експерти. Господи, Ти своєю рукою очисти води Чорного моря, очисти води від усякої халери в ім'я Ісуса Христа. І хай прийде Твоє очищення, і хай прийде Твоя перемога, і хай уже запанує мир в нашій і в нашій державі, а в ім'я Ісуса Христа.
І здолавши оці хвилі, які б вони страшними не були, ми перейдемо в мир, ми перейдемо. Слава Господу! Велика-велика подяка йому, тому що Господь вірний. І Він нам неодноразово дає слово підкріплення, що Він на нашому боці, що Він подолає цього ворога, що Він хоч і довго терпеливий, але ненавидить кровожерливих, але ненавидить гордовитих і пихатих, і вступиться за свій народ. Він і вже вступається. Ми славимо Його, ми складаємо подяку Йому і віримо в перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.